Інстинкти – це. А що таке інстинкти?
Кращий приклад – інстинкт виживання. Випадково торкаєшся розпеченої плити і рефлекторно засмикуєш руку. Рух для віддалення від джерела небезпеки стається раніше, ніж мозок встигає опрацювати інформацію про те, що сталося.
Нам усе ще потрібен інстинкт виживання. Згадайте, як востаннє ви ухилилися від зіткнення із зустрічним автомобілем саме вчасно.
Оскільки більшість чоловіків, вибираючи пару, досі керуються інстинктивним потягом бажання молодої та симетричної, жінки вдаються до всіляких дивних речей, аби сподобатись. Яскравий макіяж та білявий колір волосся.
Таблетки для схуднення диво і ключ до ідеальної фігури. Мрієте про струнке тіло, але не маєте часу у спортзал або дієти? Диво – це ваша підтримка в досягненні.
Інстинкт самообману створений для того, щоб долати морально серйозні загрози для виживання.
Інстинкт збору інформації. Безумовно, накопичення знань було важливим еволюційним інструментом для наших предків. Скажімо, інформація про те, що в наших сусідів в печері тепліше або де лежать запаси харчів, допомагала прийняти слушні рішення. Сучасне прагнення до споживання знань не відповідає нинішньому безмежному горизонту відомостей.
Ну, я чула, що хтось з наших зустрічається з новеньким, той що з відділу маркетингу.
Серйозно? А хто?
Оце я хочу зрозуміти, ти ж ближче до їхнього відділу, можливо, ти щось чула.
Отож, безумовно, інстинкти відіграють вагому роль в нашому житті, і не всі з них хороші. Тому постає питання, як боротися з інстинктами, що негативно впливають на наше життя. Ребекка Гайс, докторка, яка вивчає еволюційну біологію, у своїй книзі «Інстинкт. Перепрошивка для мозку, яка підвищить вашу продуктивність», відповість на це і багато інших запитань.